Енн із Зелених Дахів. Люсі-Мод Монтгомері. Розділ 10. Вибачення Енн. Того вечора Мерил нічого не сказала Меттью про те, що трапилося. Але коли наступного ранку Енн не поступилася, довелося пояснити її відсутність за сніданком. Мерил не втаїла від Меттью жодної подробиці, доклавши водночас чимало зусиль, щоб віддати належне жахливій поведінці Енн. Непогано, що Рейчел Лінд так поставили на місце. Вона просто стара пліткарка, яка всім остогидла. Такою була підтримка Меттью. Меттью, ти мене дивуєш. Адже знаєш, поведінка Енн не витримує жодної критики, та все одно стаєш на її бік. Може, скажеш, що вона зовсім не заслуговує на покарання? Ну, ні, не зовсім, зніяковіло промимрив Меттью. Так, визнаю. Її треба трошки покарати, але не будь з нею занадто суворою, Мерил. Згадай, в неї нікого не було, щоб навчати доброго поводженню. Ти ж даси їй поїсти? Хіба ти коли чув, щоб я голодом примушувала людей до доброї поведінки? Запитала Мерил обурено. Вона їстиме у своїй кімнаті. Проте залишатиметься там доти, поки не зважиться на вчинок. Це остаточне рішення, Меттью. На обіді й вечері Енн, як і раніше, не було за столом. Щораз Мерил відносила в мезонін повну тацю страв і пізніше приносила їх на кухню майже неторканними. Увечері Меттью не витримав і уважно, з занепокоєнням придивився до вщерть заповненої таці. Невже Енн цілий день нічого не їла? Меттью саме тинявся без діла біля комор, коли Мерил рушила на дальне пасовище за коровами. Власне, він дожидався саме цього моменту, щоб прослизнути в будинок і з виглядом злодія піднятися в мезонін. Зазвичай Меттью обертався між кухнею і своєю маленькою спальнею біля передпокою, часом наважуючись відвідати хіба що вітальню або їдальню, коли до чаю запрошували священника. Але на другому поверсі свого будинку він був востаннє 4 роки тому, коли допомагав Мерил клеїти шпалери в гостьовій кімнаті. Він тихенько пройшов через маленьку вітальню мезоніну, відтак якусь мить постояв перед дверима кімнатки Енн, перш ніж наважився постукати у двері, а потім відчинити їх. Енн сиділа на жовтому стільці біля вікна, сумно дивлячись у сад. Вона здавалася такою маленькою і нещасною, що в Меттью здригнулося серце. Він безшумно зачинив за собою двері і навшпиньки підійшов до неї. «Енн», – прошепотів він, немов боячись, що їх підслуховують. «Як ти тут, Енн?»
Дівчинка важко усміхнулася. Непогано. Я багато уявляю. І саме це допомагає приємніше коротати час. Звичайно, мені досить самотньо, проте, сподіваюсь, незабаром звикнути. Енн знову усміхнулася, хоробро дивлячись вперед, на довгі роки майбутнього одиничного ув'язнення. Меттью згадав, що він повинен сказати те, що збирався, не втрачаючи часу, бо Мерил могла повернутися раніше, ніж зазвичай. Послухай, Енн, подумай. Краще це зробити і покінчити з цим, прошепотів він. Доведеться це зробити рано чи пізно, знаєш, адже Мерил жахливо непохитна жінка. Жахливо непохитна, Енн. Зроби це зараз, послухай, і все буде позаду. Ви маєте на увазі попросити вибачення в пані Лінд? Так, попросити вибачення, саме так, сказав Меттью гаряче. Загладити це, так би мовити. Ось до цього я і веду. Мабуть, я можу це зробити заради вас, сказала Енн задумливо. І це буде правдою, коли я скажу, що мені шкода за свою поведінку, бо і справді шкодую. Хоч вчора ввечері я цього не відчувала, і вночі теж, бо страшенно злилася. Прокидалася тричі і не тямила себе від люті. Але сьогодні вранці все пройшло. Залишилася тільки якась неприємна знемога, і мені стало так соромно. Але я навіть думки не допускала, щоб піти й сказати про це пані Лінд. Це так принизливо. Тож вирішила, що краще залишуся тут під замком на все життя. Але тепер для вас я зробила б що завгодно. І якщо ви справді хочете, щоб я... Ну, звичайно, хочу. Там внизу жахливо самотньо без тебе. Сходи і загладь це все. Будь хорошою дівчинкою. Добре, сказала Енн покірно. Я скажу Мерил, щойно вона повернеться, що розкаялася. Правильно, правильно, Енн. Але не кажи Мерил, що я з тобою про це говорив. Вона подумає, що я втручаюся в її справу, а я обіцяв цього не робити. Навіть дикі коні не вирвуть у мене цю таємницю, урочисто пообіцяла Енн. Тільки не зрозуміло, як дикі коні можуть вирвати в кого-небудь таємницю. Але Меттью вже пішов, переляканий власним успіхом. Він квапливо попрямував до найвіддаленішого кінського пасовища, щоб відвести від себе будь-яку підозру. Тим часом Мерил, яка, зрозуміла, ні про що не здогадувалася, після повернення в будинок була приємно здивована, почувши жалібний голосок, що доносився згори біля поручнів сходів. «Мерил!» «Ну, що таке?» – запитала вона, заходячи до вітальні мезоніну.
Мені шкода, що я втратила самовладання і наговорила грубощів. Я згодна піти і сказати це пані Лінд. Дуже добре, відповідала Мерил рішучим голосом, нічим не видавши полегшення, яке відчула при цій звістці. Перед цим вона вже занепокоєно розмірковувала над тим, що робитиме, якщо Енн не захоче поступитися. Я зайду за тобою після доїння. Вони йшли, тримаючись за руки, одна з піднятою головою і виглядом переможниці, друга, згорбившись і виглядаючи вельми пригнічено. Але з півдороги пригніченість Енн десь поділася, немов за помахом чарівної палички. Дівчинка підняла голову і легко закрокувала попереду, раз у раз повертаючи голову у бік захід сонця. Ба більше, від неї повіяло ледь стримуваним пожвавленням. Мерил несхвально дивилась на цю зміну. Це, вочевидь, не нагадувало смиренне каяття, з яким слід було постати перед ображеною пані Лінд. «Про що ти думаєш, Енн?» – запитала вона різко. «Про те, що маю сказати пані Лінд», – мрійливо відповідала дівчинка. Здавалося б, усе гаразд, або майже, проте Мерил не могла позбутись враження, що її план покарання зазнає краху. Енн не мала права виглядати такою радісною. Втім, саме такою вона була доти, поки не постала перед пані Лінд, яка, зрозуміло, сиділа з плетивом біля вікна своєї кухні. Тоді світ померк в очах дівчинки, а всі її риси набули сумного каяття. Перш ніж будь-хто встиг сказати хоч слово, Енн несподівано впала на коліна перед здивованою пані Рейчел і з благанням протягнула до неї руки. «О, пані Лінд, я так глибоко шкодую», – сказала вона з тремтінням у голосі. «Я ніколи не зможу висловити все, що мене засмутило. Ні, ніколи. Навіть якщо скористаюся усіма словами словника. Ви повинні просто це уявити. Я поводилася жахливо щодо вас і накликала ганьбу на моїх любих друзів Меттью та Мерил, які дозволили мені залишитися в зелених дахах, хоч я і не хлопчик. Визнаю, я страшенно погана і невдячна дівчинка, і заслуговую на найстрашніше покарання і вигнання з товариства шанованих людей. Це було дуже нерозумно з мого боку піддатися гніву через те, що ви сказали правду, а кожне ваше слово було правдивим. У мене руде волосся, я веснянкувата, худезна, негарна. Те, що я сказала вам, теж було правдою, але мені не слід було цього говорити. О, пані Лінд, прошу вас, будь ласка, вибачте, у разі вашої відмови це стане трагедією всього мого життя. Адже ви не хочете бути причиною трагедії всього життя бідної маленької сироти, нехай навіть у неї і жахливий характер. О, я впевнена, ви не хочете. Прошу вас, скажіть, що ви прощаєте мене, пані Лінд.
Чекаючи на вирок, Енн склала руки та схилила голову. Не могло бути ніяких сумнівів в її щирості, вона чулася в кожному звуці її голосу. Жінки відчували це. Проте Мерил з жахом зрозуміла, що насправді Енн насолоджувалася юдоллю приниження і упивалася повнотою свого смирення. А де ж цілюще покарання, яке вона, Мерил, винайшла і яким так хизувалася? Енн перетворила його на свого роду задоволення. Щоправда, добра пані Лінд, не обтяжена зайвою проникливістю, все сприйняла за чисту монету. Вона зрозуміла тільки, що Енн перепросила за всіма правилами, і почуття образи назавжди зникло з її люблячого серця. Хай у ньому і відводилося багато місця для чужих справ. «Ну-ну, дитинко, встань», – сказала вона сердечно. «Звичайно, я тебе прощаю. Напевно, я теж сказала тоді трохи зайвого. Однак все ж таки я відверта, все прямо кажу. Та не бери це так близько до серця, ось що. Ніде правди, діти, волосся в тебе справді жахливо руде. Але я ходила до школи з такою самою рудоволосою дівчинкою, але коли вона виросла, волосся в неї потемнішало і стало красивого каштанового кольору. Тож я зовсім не здивуюся, якщо й твоє потемніє, зовсім не здивуюся. О, пані Лінд, Енн глибоко зітхнула, підіймаючись з колін. Ви даруєте мені надію. Я вічно вважатиму вас своєю благодійницею. О, я можу винести все, якщо тільки нагадуватиму собі, що моє волосся, коли виросте, стане красивого каштанового кольору. Набагато легше бути хорошою, якщо мати гарне каштанове волосся, як гадаєте? А можна мені тепер піти у ваш сад і посидіти на лавці під яблунею, поки ви з Мерил розмовлятимете? Там набагато більше простору для уяви. Так, боже мій, звичайно, біжи, дитинко, і можеш, якщо хочеш, нарвати собі букет квітів, вони ростуть там у куточку біля лави. Коли двері Енн зачинилися, пані Лінд швидко піднялася, щоб запалити лампу. Вона й справді дивна дівчинка. Сідай на цей стілець, Мерил, він зручніший. Той я тримаю для наймита. Так, вона дивна дитина, але щось у ній є таке привабливе. Тож не дивуюся тепер, що ви з Меттю взяли її. І не боюся за вас. Вона, може, виявиться зовсім непоганою. Звичайно, в неї дивна манера висловлюватись. Трішки занадто. Ну, дуже сильні вирази, ти розумієш. Але це, напевно, пройде, коли вона поживе з цивілізованими людьми. І характер у неї занадто нестриманий, я відчуваю. Але в цьому є свої плюси, коли дитина спалахне і одразу охолоне, вона не здатна на хитрощі і обман. Збережи, Боже, цю безхитрісну дитину, а загалом, Мерил, вона, схоже, мені подобається.
Коли Мерил вийшла з будинку, Енн вибігла їй назустріч із запашних сутінків саду з оберемком білих нарцисів у руках. «Я добре перепросила, правда?» – запитала вона з гордістю, коли вони рушили до зелених дахів. Направду довелося не одну хвилину думати, тож вирішила, раз цього не уникнути, то потрібно все зробити як слід. «Ти справді постаралася», – визнала Мерил. І знову з жахом відчула, що, згадуючи сцену вибачення, їй хочеться сміятися. Тож вона притлумила своє сумління тим, що сказала суворо: «Сподіваюся, ти навчишся опановувати себе, щоб надалі не потрапляти в схожі ситуації». «Якби люди не потішалися над моєю зовнішністю, про таке й не йшлося б», – сказала Енн, зітхнувши. «Я не серджуся ні через що інше, але так втомилася від подібних глузувань, що одразу скипаю. Гадаєте, моє волосся і справді стане красивого каштанового кольору, коли виросту?» «Ти не повинна так багато думати про свою зовнішність, Енн. Не хочу тебе засмучувати, але на позір ти занадто пихата дівчинка». «Як я можу бути пихатою і одночасно негарною?» – заперечила Енн. «Так, я люблю все красиве, але мені терпець уривається дивитися в дзеркало і постійно бачити там щось зовсім негарне. Мені так сумно від цього. Так само мені ведеться, коли бачу будь-яку потворну річ. Я її жалію, бо вона негарна». «Гарний той, хто чинить добро», – процитувала Мерил. «Мені про це вже говорили, але я в цьому чомусь сумніваюся», – скептично завважила Енн, нюхаючи нарциси. «О, які ці квіти запашні! Як це мило, що пані Лінд мені їх подарувала. У мене тепер зовсім немає до неї ворожого почуття. Навпаки, так добре стає на душі, коли вибачишся і отримаєш прощення, правда? Які зірки сьогодні яскраві? Якби ви могли жити на зірці, то яку вибрали? Я он ту велику та яскраву над тим темним пагорбом». «Енн, помовч», – сказала Мерил, відчуваючи, що цілковито виснажена спробами встежити за польотом думок дівчинки. Енн більше не промовила й слова, поки вони не вступили на стежку, що вела до їхнього будинку від великої дороги. Легкий пустотливий вітерець, весь просочений пряним ароматом молодих, окроплених росою папоротей, подув їм назустріч. Вдалині поміж тіней дерев виднілося привітне світло, що лилося з вікна кухні зелених дахів. Енн несподівано притулилася до Мерил і засунула свою ручку в її загрубілу долоню. Як це чудово повертатись додому, знаючи, що це твій справжній дім, сказала вона. Я вже люблю зелені дахи, хоч ніколи раніше не любила жодного місця, жодне не здавалося мені моїм домом. О, Мерил, яка я щаслива! Я могла б молитися прямо зараз, і це зовсім не здалося б мені важким.
Якесь незвідане тепле відчуття наповнило серце Мерил, коли маленька худенька ручка лягла в її долоню. Можливо, це було відчуття материнства, якого вона була позбавлена. Сама його незвичність і солодкість стурбували її. Вона поспішила привести свої почуття до звичайного стану, перейшовши до навіювання моралі. Якщо ти будеш хорошою дівчинкою, Енн, ти завжди будеш щасливою, і ти не повинна думати, ніби це важко, читати молитву. Читати молитву – це не зовсім те саме, що й молитися, сказала Енн задумливо. Хочу уявити себе вітром, який гуляє там, у вершинах дерев. А коли втомлюся від дерев, то уявлю, що легко пурхаю внизу, серед папоротей. А потім полечу в сад пані Лінд і змушу всі квіти танцювати, а потім одним поривом пронесуся над лугом конюшини, а потім дмухатиму на озеро блискучих вод і вкрию його маленькими блискучими хвилями. О, вітер дає так багато простору для уяви. Я більше нічого не скажу, Мерил, правда. Слава тобі, Господи! Видихнула жінка зі щирим полегшенням. Розділ 11. Враження Енн від недільної школи. Ну як, тобі вони подобаються? Запитала Мерил. Енн стояла у своїй кімнаті і уважно дивилася на три нові сукні, розкладені на ліжку. Одна була зі смугастого полотна тютюнового кольору. Матеріал виглядав так практично, що минулого літа Мерил спокусилася і купила його в розносника. Друга – з сатина в чорну і білу клітинку, який вона придбала взимку на дешевому розпродажі. І третя – з жорсткого ситцю, бляклого блакитного відтінку, який побачила на тижні в одному з магазинів у Кармоді. Мерил пошила їх однаковісінько. Пряма спідниця, прямий ліф і так само прямі рукави, до того ж до неможливості вузькі. Я уявлятиму, що вони мені подобаються, повільно проказала Енн. Ти уявлятимеш? Ображено вигукнула Мерил. Бачу, що сукні тобі не подобаються. Але чому? Адже вони акуратно зшиті, чисті, нові. Так. Тоді чому вони тобі не подобаються? Вони некрасиві, сказала Енн неохоче. Некрасиві, фиркнула Мерил. Та в мене й на думці не було придумувати тобі красиві сукні. Я не збираюся тішити твоє марнославство. Енн, кажу тобі прямо. Ці сукні хороші, скромні, практичні, без всяких там рюшів і воланів, і їх тобі цілком вистачить на ціле літо. Тютюнову й блакитну носитимеш у школу, коли почнуться заняття, а картату до церкви і в недільну школу. Сподіваюся, будеш акуратною, не рватимеш і не бруднитимеш їх. Тобі варто бути вдячною за те, що отримала такі сукні замість своєї старої, з якої давно виросла.
О, я дуже вдячна, запротестувала Енн. Але була б безмежно вдячна, якби ви зробили хоч одну з них з буфами на рукавах. Це зараз так модно. Я відчула б таке тремтіння насолоди, Мерил, якби тільки одягла сукню з буфами на рукавах. Нічого, обійдешся і без тремтіння. У мене було не так багато тканини, щоб шити рукава з буфами. Та й загалом вважаю, що цю моду просто смішною. Віддаю перевагу рукавам простим та скромним. Проте я охочіше погодилася б виглядати такою смішною, як усі, ніж бути простою та скромною наодинці. Правила своє засмучення Енн. Та вже бачу. Повісь сукню акуратно в шафу, а потім сядь і приготуй урок для недільної школи. Я взяла для тебе підручник у пана Белла. Завтра підеш на заняття, сказала ображена до глибини душі Мерил і швидко вийшла з кімнати. Енн тим часом, заломивши руки, знову зупинила погляд на сукнях. О, я так сподівалася побачити білу сукню з буфами на рукавах, прошепотіла вона згорьована. Навіть молилася про це, хоч і не дуже вірила в успіх. Все-таки в Бога не знайшлося часу, щоб зайнятися сукнею бідної сироти. Я знала, що все залежить тільки від Мерил. На щастя, я можу уявити, що одна з них зі сніжно-білого мусліну з чарівними мереживними оборками на рукавах по три буфи. Наступного ранку передчуття сильної мігрені завадило Мерил самій відвести Енн у недільну школу, тому, даючи настанови, намагалася все врахувати. Дорогою до церкви зайди за пані Лінд, вона відведе тебе в потрібний клас. І не забувай поводитись як слід. Послухай проповідь і попроси пані Лінд показати тобі дорогу до церковної лавки. Ось цент на грошову пожертву. Не розглядай вірян і не крутись на лаві. Коли повернешся, розкажеш мені, про що йшлося в проповіді. Енн вбралася в одну з обновок – картату сатинову сукенку, яка хоч і була цілком пристойної довжини, проте своїм фасоном якнайкраще підкреслила кожен кут і виступ на худенькій фігурці дівчинки. Новий блискучий морський капелюшок, маленький і плаский, також розчарував Енн, яка потай марила про стрічки та квіти. Втім, це вона виправила самотужки, насмикала обабіч стежки жовтцю та суцвіт шипшини і рясно прикрасила ними капелюшок. Хай там як, а Енн була задоволена результатом і весело закрокувала великою дорогою, гордо піднявши свою руду голову з рожево-жовтою прикрасою.
Вона ані трохи не збентежилася, коли не застала пані Лінд вдома, а так само впевнено рушила далі, адже церкву було видно здалеку. Енн одразу зрозуміла, що заняття відбудеться, бо на церковному дворищі вже юрмилися маленькі дівчатка в ошатних, білих, рожевих і блакитних сукнях. Всі вони з цікавістю обернулися на незнайомку з незвичайною прикрасою на голові. Маленькі мешканки Ейвонлі вже чули дивні історії про Енн. Пані Лінд на початках розповідала про її жахливий характер, а Джері Боут, наймит із зелених дахів, повідомив, що вона розмовляє сама з собою або з квітами і деревами, як божевільна. Вони дивилися на неї і перешіптувались, прикриваючись своїми підручниками. Ніхто навіть не спробував по-дружньому звернутися до неї в церкві, ні пізніше в класі пані Роджерсон, в якому опинилася Енн. Пані Роджерсон була особою середнього віку, яка викладала в недільній школі вже 20 років. Свій метод навчання вона, здавалося, відпрацювала раз і назавжди. Спочатку ставила запитання з підручника, а відтак кидала суворий погляд поверх книжки на ту дівчинку, яка мала на нього відповісти. Сьогодні пані Роджерсон дуже часто позирала на Енн, яка завдяки старанням Мерил справлялася із завданням швидко і правильно. Невідомо тільки, чи вона усвідомлювала, про що йдеться в тих запитаннях і відповідях. Пані Роджерсон їй не сподобалась, до того ж її не покидало відчуття нещасності, бо в усіх інших дівчаток у класі були рукава з буфами. Тож єдине запитання, на яке Енн поки що не спромоглася дати відповідь, чи варто жити, якщо немає буфів на рукавах. «Ну як, тобі сподобалася недільна школа?» Поцікавилась Мерил, коли вона повернулася додому, викинувши по дорозі вінок, який зів'яв. Тож Мерил ще кілька днів перебувала в блаженному невіданні щодо цієї дивної прикраси. Ані трохи, вона огидна. «Енн!» – вигукнула Мерил з докором. Дівчинка з важким подихом опустилася в крісло гойдалку, поцілувала один з листочків Бонні й помахала рукою Фуксії. Їм, напевно, було самотньо без мене, пояснила вона. Ну ось, тепер про недільну школу. Я все зробила, як ви мені веліли. Пані Лінд вдома вже не було, тож я пішла сама. До церкви увійшла разом з натовпом інших дівчаток, сіла на лаві біля вікна і там слухала загальну частину перед заняттями. Пан Белл читав жахливо довгу молитву. Він, напевно, безмірно б мені набрид, якби я не обрала собі правильне місце, але вікно виходило прямо на озеро блискучих вод, тож я дивилася на воду і уявляла всякі чудові речі. Ти не повинна була цього робити, потрібно було слухати пана Белла.
Але він звертався не до мене, а до Бога, заперечила Енн. І, здається, сам не дуже цікавився тим, що говорить. Гадаю, він вважав, що Бог занадто далеко, щоб з усього цього щонебудь вийшло. Втім, я сама сказала коротеньку молитву. Там був довгий ряд білих берез, схилених до озера, крізь них світило сонце, і промені пронизували воду глибоко-глибоко. О, Мерил, це було як дивний сон. Мене охопило тремтіння захоплення, і я просто повторила 2 або 3 рази поспіль. Дякую тобі за це, Господи. Не вголос, сподіваюся, запитала Мерил стривожено. О, ні, зовсім тихенько. Ну ось, пан Белл нарешті скінчив, і мені веліли йти в клас пані Роджерсон. Там було ще 9 дівчаток, усіх були рукава з буфами. Я спробувала уявити, що в мене такі самі, але нічого не вийшло. Чому? Було так легко уявити, що вони з буфами, коли я була одна у своїй кімнаті. Але це виявилося дуже важко там, де в усіх інших були справжні буфи. Ти не повинна думати про свої рукава в недільній школі. Потрібно було уважно слухати урок. Сподіваюсь, ти його добре знала? Отак. Я відповіла на безліч запитань. Пані Роджерсон так багато запитувала. Але ж це несправедливо. Мені теж багато про що хотілося її запитати, проте я не стала цього робити, бо вона не здалася мені спорідненою душею. Потім усі інші дівчатка декламували переклади з Біблії у віршах. І вона запитала, чи знаю я що-небудь. Я відповіла, що ні. Але якщо вона хоче, то я б могла продекламувати «Вірний пес на могилі господаря». Це з хрестоматії для 3 класу. Вірш не зовсім релігійний, але цілком міг би ним бути, бо сумний і меланхолійний. Вона сказала, що це не підійде, і веліла вивчити переклад номер 19 до наступної неділі. Я потім прочитала його в церкві. Просто неперевершено. Там є два рядки, які викликали в мені особистий трепет. Прийміть зброю від Бога, щоб протистояти ворогам у день злий та встояти. Я не знаю, що означає зброя від Бога і день злий, але це звучить так трагічно. Шкода, що потрібно чекати наступної неділі, щоб це продекламувати, але я повторюватиму ці вірші весь тиждень. Після уроку я попросила пані Роджерсон, бо пані Лінд була далеко, вказати мені дорогу до церковної лавки. На проповіді я сиділа так смирно, як тільки могла.
Текст був дуже довгий. З Апокаліпсиса, 3 розділ, вірш 2 і 3. Якби я була священником, то вибирала б тільки короткі та зрозумілі вірші. І проповідь була жахливо довгою. Гадаю, священнику довелося зробити її такою, щоб вона відповідала тексту. До речі, йому самому було ні крапельки не цікаво, а все через брак уяви. Я його майже не слухала, дозволивши моїм думкам текти так, як вони хочуть. А думала я про найдивовижніші речі. Мерил усвідомлювала, що вголос має все сказане піддати суворому осуду. Проте багато що з висловлених Енн думок, особливо про проповіді священника і молитви пана Бела, вона поділяла. І все це зберігла в глибині душі багато років. Їй здалося, що ці таємні, завжди замовчувані критичні думки несподівано набули зримої і повної звинувачення форми в образі цієї занедбаної і непримітненої частки людства.